Сьогодні я хочу поговорити з вами з приводу постановки та видалення внутрішньоматкового контрацептиву, наскільки це просто, як це виконується і як ми, лікарі, це виконуємо. Перед тим, як встановити внутрішньоматкову спіраль, беруться мазочок, цитологічне дослідження шийки матки. Якщо є запалення, то обов'язково лікар проліковує, проводиться ультразвукове дослідження. Також ми визначаємо, яку саме краще встановити спіраль. Це визначає лікар, тому що буває навіть аденоміоз, кровотечі, коли лікар може запропонувати гормональну внутрішньоматкову спіраль з методом не тільки контрацепції, а з лікувальною метою. Також деякі види спіралів вони встановлюються на термін до 5 років. Спіраль бажано встановлювати в перший, другий день менструації. Це робиться під місцевою анестезією, це безболісна процедура. За допомогою приблизно такого провідника лікар вводить в порожнину матки спіраль. Вона в такому зібраному вигляді, тобто вона тоненька, як ось цей провідничок. І потім, коли вже ізвлікається цей провідничок, спіраль розправляється. Видалення спіралі взагалі проводиться частіше без місцевої анестезії, тому що це дуже швидко і безболісно. Моментів, коли кажуть, що вона вросла, і такого я ще за свою практику один раз бачила, коли довелося оперативним методом виймати цю спіраль. За допомогою карцанга або пінцета лікар тягне за ниточку, спіраль складається ось таким чином, теж таку длинну трубочку, і вона спокійно виходить із порожнини матки. Тобто це така проста, дуже нескладна процедура. Буває іноді такі ускладнення, коли ниточка спряталась всередину, в порожнину матки, або відірвалась від цієї спіралі. Тому в мене є такий чародійний інструмент, котрий я придбала. Їм дуже легко, він вводиться в порожнину матки по типу того ж провідника, що я вам вказувала, і витягується ця спіралька. Але взагалом це дуже легка процедура постановки і видалення спіралі. Навіть бувають такі моменти, що ми поставили спіраль, жінка каже, що ні, мені не подобаються деякі симптоми, прибирайте. Тобто ви можете походити з нею півроку, рік, і спокійно ми її забираємо, або вже хоче завагітняти, ми прибрали спіраль, і через місяць-два жінка може вагітняти. Але я не рекомендую ставити жінкам спіраль, котрі ще не народжували.